Відділення дитячої хірургії створили ще у 1997 році на базі Ужгородської міської лікарні. Там лікувались діти Ужгорода, Ужгородського району та ще двох районів – Перечинського та Березнянського. Раніше відділення працювало на базі старого пологового будинку. Подальша доля дитячої хірургії складалась не дуже вдало. Відділення перенесли у дорослу хірургію, проте належних умов для лікування так і не надали.
В даний момент відділення має 15 ліжок, воно об'єднано з лор-відділенням, в якому також 15 ліжок, з яких 5 дитячих. Тобто це 20 дитячих ліжок в центральній міській лікарні. Відділення переносилося в центральну міську лікарню в дорослу хірургічне відділення, в дві палати, які ми маємо в 10 ліжок, не маючи нормальної перев'язочної, маніпуляційної, УЗІ кабінету, це все об'єднано в одному. Да, в нас є операційна.
Незважаючи на скрутне становище, відсутність власного приміщення та мінімальне фінансування, дитяча хірургія і досі продовжує допомагати дітям.
Незважаючи на те, що ми знаходимося зараз в такому, от, скажімо так, ну, вокзальному стані, значить, нікому ще не було відказано в допомозі, і навіть в зв'язку із незручностями. Я думаю, що всім присутнім і всім, хто має дітей, а їх мають практично всі, значить, хочеться, щоб їхні діти оказалися в нормальних умовах, в уютних палатах, і щоб їм була надана адекватна допомога і адекватне знеболення. Іменно те знеболення може бути надано у нас у відділенні.
Основна кількість дітей у відділенні – це малюки віком від 1 до 5 років. Усі вони потребують нагляду батьків, і розмістити їх на 10 ліжках просто неможливо. Медики кажуть, переселяючись у дорослу хірургію, були готові потерпіти тимчасові незручності, але, як показав час, проблема й досі лишається невирішеною.
Переносилося тимчасово з такою умовою, що після звільнення території торакальної хірургії, яка перейшла в обласну лікарню в вересні цього року в новий хірургічний корпус, ці території будуть віддані нам. Але 5 або 6, я точно не пам'ятаю, вересня торакальна хірургія перейшла в обласну лікарню, а ми як знаходилися в дорослій хірургії в двох палатах, так і знаходимося.
Лікарі наголошують, відділення мали перенести у приміщення, де була торакальна хірургія. Останню ж перенесли в обласну лікарню ще в вересні цього року. Але зміни так і не відбулися. На офіційні запити представників дитячої хірургії, не дивлячись на всі обіцянки та затверджені документи, ніхто не звертає увагу. Відтак, відділення продовжує потерпати від незручностей.